Я би рекомендувала приймати невизначеність, брати ті ресурси, які вона, як то не дивно, але все ж таки нам дає. Це здатність бути сміливішими, здатність ризикувати і здатність довіряти життю і приймати те, що воно вам дає, навіть якщо це щось непрогнозоване, щось таке, чого ми не очікували, але брати це і знову ж перетворювати собі на благо. Тож я рекомендую ставити цілі, мріяти, але бути готовими, що до своєї мрії шляхи можуть бути трохи несподіваними, так, але все одно не боятися ними крокувати. Взагалі, для того, щоб поставити ці цілі і мріяти, дуже важливий наш стан. І зараз він багато в кого в такому роздраї, в стресі, в тривозі. І щоб трохи його привести до ладу, я рекомендую ось сьогодні, напередодні Нового року, сісти, зробити дихальну вправу, повільний вдих, повільний видих, заплющити очі, згадати найпрекрасніші моменти свого життя, коли ви були щасливими, коли ви були наповненими, і спробувати відчути їх буквально тілом. Побувши там декілька хвилин, ви розплющите очі і вже відчуєте, як змінився ваш стан. І ось в такому стані можна ставити найпрекрасніші цілі і загадувати новорічні бажання.